Повернулася зі Сполучених Штатів Америки, де була в епіцентрі різних українських скандалів. Що мені цікаво, зустрічі з Джонсоном, передусім, які так збудили тут Мілованова, Пекаря і всіх остальних захисників корупції української. Чогось вони стали захисниками корупції. Як вони проходили, що на них було, чому взагалі так сталося, що ти їх отримала? Як це взагалі відбувається в Штатах?
Я була дуже рада зустрічі з спікером Джонсоном. Він виявився просто прекрасною людиною. Я ніколи не зустрічалася з третьою людиною за впливом Сполучених Штатів Америки, які просто ось як ми з тобою спілкуємося, ми вперше побачилися, до цього ми не бачилися. Дуже багато було питань, і ти знаєш, що він сказав? Марія, ви перші українці, з якими ми зустрічаємося, і з якими я зустрічаюся, які не просили у мене грошей.
Угу. Отак от.
Це було дуже, знаєш, показово.
Угу.
Дуже було багато питань. Замість 20 хвилин, при тому, що зараз графік у команди Трампа всіх перших осіб просто неймовірний.
Угу.
Вони там 10-15 хвилин, 20 максимум виділяють на зустрічі. Ми 45 хвилин з ними сиділи. Я була дуже вражена. І, по суті, це була перша фотографія з Джонсоном взагалі з українцями. Бо ти ж знаєш, 25 вересня минулого року Джонсон написав офіційного листа про те, що він вимагає відставки нашого посла Маркарової.
Угу.
І досі вже 5 місяців, як вона не звільнена, і, по суті, він взагалі не хотів ні з ким зустрічатися.
Угу.
Бо він офіційно, публічно заявив свою вимогу, і його ніхто не послухав. Маркарова досі на посаді. Як взагалі можна будувати якісь стосунки між двома країнами при такій ситуації? Тому зустріч була дуже класна. І саме після цієї зустрічі почалися мої <laughs> пригоди в Америці. Офіс президента включив всі просто рупори свої, всі свої помийки, всі своїх ботів, ботоферми. Кожні 5 секунд мені приходив комент у всіх моїх соцмережах, у всіх. Тобто, я не знаю, там, скільки грошей було витрачено на те, щоб знівелювати ось цю зустріч, тому що вони це не очікували. Як це незалежна від них людина, повністю не підконтрольна нікому, зустрічається з Джонсоном, який дуже закритий, до цього майже ні з ким не зустрічався.
Угу. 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 А, отак от навіть.
Взагалі не було взагалі в нього, він не хотів.
Угу. Угу.
Ну як же? Він опублікував вимогу звільніть посла через втручання в американські вибори, бо вона організувала цю поїздку на фабрику з демократами, не запросили жодного республіканця.
Угу. Угу. Угу.
Він чекав. Він чекав. А де взагалі реакція? Це взагалі безпрецедентна ситуація, що офіційна особа США вимагає відставки, і ніхто не реагує.
Ну да. Угу.
Як взагалі, ну, посол України в Америці – це номер один людина, яка відповідає за всі міжнародні справи. Добре, що вони не пішли на те, щоб скасували агріман, бо вони могли це зробити, скасувати погодження посла з приймаючої сторони.
Угу.
Добре, що вони не пішли далі, бо це взагалі був міжнародний скандал.
Угу.
Але, ну, треба щось робити. Чи я не знаю, у Зеленського ну, нема, там, я так розумію, що скамійки запасних в нього вже зовсім немає, бо ніхто з ним не хоче працювати. На планеті 65 мільйонів українців. Нема гідної кандидатури на посла в Америці? Як це взагалі можливо? І в першу чергу вони, звичайно, зараз американці очікують людину, яка буде мати гарні відносини з республіканцями, а не ті, хто обливали брудом, ті, хто були проти ленд-лізу. Офіційно наша посолка була проти ленд-лізу і налаштовувала проти ленд-лізу всі українські, американські організації. Вона розповідала брехню, що за нього потрібно платити. До речі, у мене є документ, отриманий від Міністерства фінансів, що за тим першим ленд-лізом, який найбільше якраз працював, до 2071 року не взагалі передбачалося жодного долара оплати за ленд-ліз.
Угу.
До 71 року. Тому що коли ти передаєш техніку, танки, снаряди, на них не вкрадеш. А коли передаються кеш, передаються гроші, на них можна вкрасти. Де можна домовитися про відкати з постачальниками, бо там, де є тендер, де є контракт, завжди є корупція.
Ну да.
А як ти танк вкрадеш? Ну, звичайно, <laughs> ну я, наприклад, не знаю, як можна <laughs> вкрасти танк, чи там Петріот, чи Бредлі. Хоча, ну, наші корупціонери, я думаю, могли б, але не такими ж об'ємами. Вони ж всі, я впевнена, трекаються. Ну, це дуже... Ну, тому це було невигідно. А саме ленд-ліз під час Другої світової війни спас Радянський Союз.
Ну да.
По ленд-лізу, до речі, не тільки техніку, а й заводи навіть американці передавали, станки.
І станки, ну так, багато людей в Україні казали, що нам би потрібен був би ленд-ліз саме для того, аби налагодити питання своїх промислових майданчиків, тобто станки, технології і все таке інше. Дивись, в будь-якому разі, ця зустріч із Джонсоном, що вона тобі особисто показала про реальні американські інтереси, реальні інтереси МАГА, республіканців як таких? От що ти відчула?
Перше, вони підтримують повністю Україну, повністю. Тобто всі ці міфи про те, що МАГА не підтримують, ні. Я 6 годин стояла в черзі на інаугурацію, і всі ці 6 годин я стояла в українському прапорі, бо там на стадіоні вже не можна було, а в черзі можна було стояти в українському прапорі. Величезна була підтримка. Хтось там підходив: ой, а я хоспіс вам профінансував, ой, в мене там друзі, а я доначу кожен місяць по $50 на Україну.
Угу.
Просто підходили там з Арканзасу, з Огайо, з Мідвесту, з таких реднеківських штатів, Просто підходили обіймати.
Угу.
Це чисті мага. Ну, хто б якби як найбільше хотів вистояти 6, 7, 8 годин в черзі на холоді. Я в шоці була. Така ж сама була реакція з команди Джонсона і особисто Джонсона. Тобто, як тільки він, ну, тобто, о, Україна, тобто, все одразу, да, ну ви ж... Він згадав про Маркарову. Він згадав про це. До речі, ну, тобто, реально, це величезна проблема. Це величезна, яку потрібно просто негайно сьогодні підписати Зеленському указ про її звільнення. Сьогодні. Щоб хоч якось спасти відносини з республіканцями. Оце буде дія, про які якраз і Джей Ді Венс, і Майк Джонсон сказав, що окей, ми побачили цей лист, цей твіт від Зеленського з нібито вибаченням, але там не було вибачень.
Угу.
А ми хочемо побачити дії. І ось якраз відставка і звільнення Маркарової буде дія. Правильна дія. До речі, в неї вже контракт вже завершився. У нас же 4 роки, а вона вже набагато довше, вже п'ятий рік. Тобто вона вже теж прострочена, <laughs> як і президент. Тому якби оце були б дії. І по-друге, те, що я винесла з цієї зустрічі, в тому числі з Джонсоном, з його командою, це те, що вони хочуть щирості, вони хочуть правди.
Угу.
Вони не хочуть цієї дипломатичності, цієї реверансів, ні. Ми хочемо знати правду. Чим конкретно ми можемо вам допомогти? Ось раз, два, три, чотири. Напишіть нам конкретний план, що потрібно, чим ми реально можемо з нашими можливостями вам допомогти. Ну, звичайно, в першу чергу це інформація про корупцію в першу чергу. Тому що в них її настільки багато.
Угу.
І якраз же я, коли приїхала, запублікувала твіт, що готується понад 100 кримінальних справ.
100 кримінальних справ.
Так, понад 100 кримінальних справ, і я зустрічалася з людьми, які їх готують. Ось, тому я дуже-дуже очікую, щоб якомога швидше вони це почали публікувати.
Угу.
Бо інформації в них, я можу навіть і це ще не казала, інформація в них з 2019 року.
Угу.
З перших днів Зеленського на посаді. У них є вся інформація, вся інформація. І, звичайно, такої інформації у нас тут в Україні немає, це точно.
Тобто, коли оці джентльмени з України, Милованов і Пекар, закликали тебе не розповідати американцям про корупцію, то вони що, вони не гадки не мають, що це ми хочемо, щоб американці нам би порозповідали.
Так, навпаки, навпаки. Американці все прекрасно знають, набагато більше, ніж я, ти, ми разом узяті знаємо про корупцію. В рази.
Угу.
Просто, ну, в них дуже багато країн, в них дуже багато справ. Зараз перші 100 днів ти бачиш, який темп взяв Трамп.
Да.
Це прекрасно, що серед питань його 100 днів є Україна.
Це ми маємо молитися, що це так є, тому що в нього черга зустрічей, з ним зараз хоче зустрітися вся планета. Мені також це розповідали.
Ти сказала, що ти зустрічалася з тими, хто веде розслідування от, по цих 100 кримінальних справах, бо деякі з них. А що їх цікавило в тих зустрічах з тобою?
Ну, мене цікавило більше. Ну, тобто, мене цікавило, ну, я ж звідки цю інформацію ж отримала, ну, мене цікавило, а що ж там таке?
Тебе цікаво. Угу.
А коли? А чому ви не публікуєте?
Угу.
Ну, це життя наших українців, це життя наших солдатів. І ви не публікуєте, як ці мародери крадуть на крові під час війни. Ну, взагалі не можна красти. Під час війни я вважаю, що це, ну, чиста державна зрада. Чиста. І у вас є ця інформація. Ну, я ж з республіканцями вже понад 2 роки спілкуюся, і одна там з єдиних якби публічних осіб, яка захищала Трампа ще давним-давно.
Угу. Угу.
І більше захищала Україну в очах, бо вся ця зелена пропаганда, вона повністю, ну, неадекватно це висвітлювала.
І що вони тобі сказали?
Ну, чекаю, чекаю.
Оці, хто чек.
Я думаю, що зараз ми ще ближче до цієї дати, цієї публікації. Я впевнена, що це вже, ну, я 2 роки чекаю. <laughs> Я знала це про це 2 роки назад. І, до речі, я думаю, що це опублікує Маск. Чомусь мені так здається. Бо Маск зараз говорить те, що не може сказати Трамп.
Угу.
Тому чекаємо.
Тобто, ну, не було такого, давай я уточню, щоб закрити це питання, не було такого, що з якихось, умовно, кримінальних справ та розслідувань тебе залучили як, умовно, свідка або інформатора.
Ні.
Нема.
Ні.
Скажи мені, будь ласка, ну, була ж травля, цькування фактично тебе після того, як...
Так. Я зустрілася з Джонсоном прямо на наступний день.
Да. Що, скажи, крім оцих от публікацій, які ми мали бачити, там, мали неприємність бачити з боку Мілованова, Пекаря, там, інших, можливо, що ще було? Що з реального тиску?
Мені напряму погрожували моєму життю. Мені сказали, що одна з журналісток «Нового времени», вона накинулася на мого колегу Юрія Кондаревича на молитовному сніданку в Вашингтоні. Він, Юрій, громадянин США, і прямим текстом почала погрожувати від імені Офісу президента та посла Оксани Маркарової мені і йому.
Угу.
Йому вона сказала, що він нікуди в Америці не сховається, взагалі він може забути про будь-які контакти з конгресменами, he is done. А про мене сказала, що мені можна не повертатися в Україну, про мене можна забути, мені просто прямі погрози життю. Ну, тобто, що мене там зітруть з обличчя землі. Ну, ось повернулася, не боюсь, тому що. Так прямим текстом Юрій визвав поліцію, я теж дала покази. Потім, після того, як стався цей конфлікт, після того, як була визвана поліція, ми підійшли до головного організатора цього Сніданку Михайла Жовніра.
Угу.
Він 19 років вже робить цей сніданок, за що йому дуже вдячна за запрошення. Вона підбігла навіть до головного організатора і почала в нашій присутності погрожувати Офісу президента і Маркарову, що в нього будуть проблеми. Ну, він, звичайно, розсміявся і сказав, що ти більше ніколи не будеш присутня на моїх івентах. Хоча потім, я так зрозуміла, що йому почали дзвонити з Банкової, він почав якось це загладжувати. А як про це можна мовчати? На території США українка погрожує громадянину США і громадянці України вбити, і ми будемо про це мовчати? Це просто агонія. Я це розцінюю як просто агонію на тих, хто незалежні, ті, хто не під ким.
А скажи, будь ласка, а чи були ще якісь погрози або тиск з боку якихось, я не знаю?
Постійні. Ну, мені пишуть прямим текстом, у мене заскрінені ці акаунти, якщо ти повернешся, ми тебе вб'ємо. Погрози в адресу моєї мами, яка в Києві. Ми знаємо адресу твоєї мами. Це прямий текст, який я вислуховую, я це читаю, бо я все це читаю. Я не знаю, звідки в українців, і це не всі боти, це просто такі промиті мізки українців, які почитали ботів, яких там 90%, і, на жаль, не розрізняють, де це бот, чи це не бот, чи це реальна людина.
Угу.
Бачать усюди негативні коментарі, все, Барабаш російський агент, Барабаш запроданка американців, трампістка, там все, Трампу продалася, ФСБ, так ну я вже не знаю, Мосад, ну ви якось визначіться вже <laughs> нарешті. Це все робить Офіс президента, все, і це всі їх боти. І люди пишуть, ну, вони ж, а так ми ж там прочитали, що ти запроданка, ну так все. Ну це жахливо, я не розумію, звідки стільки злості українців. Оце натравлювання один на одного, при тому, що це не я краду 50 мільярдів доларів щороку, це уряд Зеленського робить. Це не я осоромилася в овальному кабінеті, не я. Це не я не звільнила посла, не я, але чомусь люди читають ці коментарі і вони сприймають це як за чисту монету. Я, звичайно, ну, якби як можу, не звертаю на це увагу, тобто просто блокую і все, але ж це час, це сили, це енергія.
Угу.
Навіщо це робити? За чиї гроші робляться така величезна робота? Ну, тобто, я, можливо, якось опублікую, ну просто ці тисячі коментарів, от навіть коли ми зараз сидимо, кожні 5 секунд ці боти у всіх різних моїх соцмережах пишуть, ну, просто лайном мене обливають у всіх соцмережах.
Тому, ну, ось це на додачу до того, що в мене ось буде скоро наступне засідання судове про погрози від телеграм-каналу Воршела, який веде Джокер і Лачин.
Угу.
Ти ж розумієш, на українські правоохоронні органи мало надії, але я все ж таки вірю, що не всі там корумповані. Я вірю, що і в поліції, і в інших правоохоронних органах є порядні професіонали, які все ж таки за правду, за Україну, які готові розслідувати справу. Але, ну, поки буде цей повністю ручний інструмент у вигляді Єрмака, Татарова, ну, я не вірю взагалі про будь-які зміни.
Угу.
Тому це виключно, як Ліндсі Грем, сенатор, сказав, що або Зеленський йде в відставку, або він призначає іншу людину, або він змінюється. Ну, ми, звичайно, хочемо третій варіант, щоб він нарешті змінився, але, ну, за 6 років надії вже немає.